Всіх нотаріусів зобов'яжуть звітувати щодо всіх угод про купівлю-продаж, дарування, отримання спадщини до податкової з першого січня двадцять шостого року. Про що мова? Це пов'язано з підписанням закону номер сорок п'ять тридцять шість президентом другого вересня двадцять п'ятого року. Але що, що ж тут нового? Насправді це не така уж і серйозна новина, тому що ми з колегою постійно займаємося багато років оформленням нерухомості по довіреностях, і, зокрема, від наших клієнтів, які знаходяться за кордоном. І нотаріуси постійно звітували щодо угод, і, зокрема, купівлі-продажу або дарування до податкової. Навіть є відповідна форма один Д Ф, яку нотаріуси мусили подавати і раніше. Але просто в податковому кодексі це не чітко було прописано, тому були нотаріуси, які там раз в квартал, наприклад, подавали відповідну форму, хтось раз на півроку. А зараз, відповідно, зі змінами треба буде це робити більш системно, це вже чітко буде прописано, і це треба робити тепер щомісяця. Тобто це не новина. Податкова і раніше знала, що ви продаєте або що ви купляєте. Просто раніше це не було настільки чітко прописано. От і вся новина. Це виключно заради того, щоб зрозуміти, хто має скільки платити податків за певні угоди. Ось так.